Які існують терміни вагітності? Є ембріональний термін вагітності, котрий рахують якраз від дня запліднення. Да? І гестаційний, ми його ще називаємо акушерський термін вагітності, котрий ми рахуємо за розмірами ембріона на УЗД. І зазвичай при стандартному менструальному циклі 28 днів та овуляцію на 14 день цикла, він термін вагітності, котрий ми на УЗД визначаємо, буде співпадати з терміном по першому дню останньої менструації. Це те, що вам дає мобільні додатки, да? Наприклад, Flow в телефончиках у жінок, котрі відмічають свою менструацію. На жаль, деякі лікарі, котрі не працюють в акушерстві, не знають нюансів пренатальної діагностики, можуть на УЗД ставити термін вагітності по ембріональним розрахункам і казати, що у вас вагітність там 2-3 тижні. Це неправильно. У нас в акушерстві ми використовуємо все-таки гестаційний термін, акушерський, котрий ми визначаємо або по першому дню останньої менструації, або по розмірам плода на УЗД. Так що робіть УЗД під час вагітності у лікарів, що спеціалізуються на пренатальній діагностиці. І не буде тоді у вас розбіжностей в термінах вагітності.